Привіт. Ти вчора дуже пізно повернувся.
Та не хвилюйся, в майстерні не був. Ма, я просто допомагаю батькові в майстерні.
Якби ми з ним залишилися, ми б уже по світу пішли. Думати кожного дня, чим нагодувати дитину і тягнути на собі чоловіка невдаху. Знову ти від мене відмахуєшся.
До вечора, мам.
Гарного дня, синку. І що це означає?
Завтра екзамен.
Даню, ти в своєму розумі? В тебе нова робота.
Тому що в мене зараз є сили це зробити.
Дивись, яке у нього важке життя. Та це я все життя працювала.
Не звільнюся!
Сину, але ти будеш жалкувати про це усе своє життя.